Доброго дня, мої маленькі першокласники! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: закріплення звукового значення букви З, велика буква З, удосконалення вміння читати вивчені букви. Тренажер для розчитування буква З. Прочитайте слова із буквою З, які будуть з'являтися на екрані. Відкрийте у підручнику сторінки 96, 97. Послухайте вірш. Запам'ятайте слова зі звуками з, зь.
Валерій Зінченко. Зимовий килим. Килим зимонька зіткала, по землі його розклала, і лежить він білий-білий. Поруч річка, мов кришталь, і такий красивий килим, що ступать на нього жаль.
Зупиніть відео і назвіть слова зі звуками з, зь, які ви запам'ятали. Давайте разом прочитаємо наступні слова. Я, а ви ланцюжком за мною. Звірі, замети, ковзани, зимно, зранку, завтра, зазирнути, задрімати, заморозити, Зрадів, зірвав, заплакав, морозиво, замерзло, візерунки. Зупиніть відео і прочитайте ці слова самостійно. Прочитаємо разом і наступні слова. Казка, казкар, казкарка, казати, розказати, переказати, записка, записник, записувати. Поставте відео на паузу, прочитайте ці слова іще раз самостійно, назвіть, яка спільна частина у кожному стовпці і частину, яка відрізняє ці слова. Давайте відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку. Складіть розповідь за початком і малюнками. Село Зазірки недалеко від лісу. Ліза і Мирон зліпили. Зверніть увагу, з якої букви написана назва села. З великої букви З. Велику букву З пишемо в географічних назвах, в іменах, на початку речення, у кличках тварин. Отже, село Зазірки недалеко від лісу. Ліза і Мирон зліпили. Погляньте на малюнки, складіть розповідь за ними, поставте відео на паузу.
Прочитаємо текст, який називається «Весела зима». Спочатку прочитаю я, а ви слідкуйте. Весела зима. Завітала до нас зима, засипала міста і села, настелила на землі килим, намела високі замети, замила навколо і ліси, і степи, і гори. Мороз прикрасив візерунками вікна, а ставки, озера і ріки замурував у лід. Діти раді зимі. Тато залив коло дому ковзанку. Ліза і Назарко стали на ковзани і на ковзанку. А Лесик посадив Зіну на санки і везе. Зима морозна, але така весела. Поставте відео на паузу і прочитайте цей текст іще раз самостійно. Речення, але у ньому всі слова злилися докупи. Давайте розшифруємо, що це за слова, і прочитаємо речення. Зима, зима, з морозами, морозами, зимувала, зимувала. Зима з морозами зимувала. Молодці! Чудова робота! До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.